Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Одеса і Транспорт, як завжди. Сьогодні шістнадцяте грудня і ми оглядаємо подробиці російського масованого ракетного удару по Україні, який вони сьогодні завдали. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, сьогодні, шістнадцятого грудня, повітряна тривога в Одесі та Одеській області тривала більш як п'ять годин, з сьомої ранку та після аж дванадцятої. Всього росіяни випустили сьогодні по нам більш як шістдесят ракет. Значну їх частину успішно відпрацювала українська П П О. В тому числі, за повідомленням оперативного командування «Південь», у зоні його відповідальності було збито одинадцять ракет. Це шість авіаційних ракет типу Х сто один над Вінницькою областю, три морські ракети «Калібр» над Миколаївською областю та дві такі ж самі ракети над Херсонською областю. У багатьох інших регіонах України, в тому числі у Харківській, Дніпропетровській, Полтавській областях та у Києві були прильоти, було пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. Через це ряд міст та регіонів знеструмлені, в тому числі знеструмлений повністю Харків, де не працює метро навіть. Знеструмлення масові на залізниці у східних та центральних регіонах, там потяги йдуть під резервними тепловозами. В Одесі та Одеській області прильотів не було. В Одесі та Одеській області, як і по всій Україні, застосовується зараз режим аварійних екстрених відключень електрики. Також сьогодні в Одесі вперше за десять днів виїхав на маршрути міський електротранспорт, але трамваї та тролейбуси працювали лише у ранкову годину пік, та біля десятої ранку вони вже всі повернулися до депо. Більш детальну інформацію про цей ракетний обстріл України та в тому числі Одеської області я повідомлю у вечірньому огляді подій. Якраз тоді буде відома загальна кількість випущених та збитих ракет та все інше. І закінчимо ще однією деталлю. Росіяни під час цього ракетного обстрілу майже не завдавали ударів з моря, тому що у морі був один ракетоносець, на якому було вісім ракет «Калібр», і як мінімум п'ять з цих восьми ракет було збито. Тому чекаємо на розвиток подій. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!